А знаючи реальну потужність компанії Lexus, розумієш, що концепт LF NX недовго буде футуристичною розробкою.
Ідея компактного кросовера в екстремальному варіанті дизайну L-Finesse постала на стенді марки у вигляді концепта LF NX. Потенційний суперник преміальним конкурентам, зокрема Mercedes GLK, Audi Q5 і BMW X3, Lexus LF NX буквально врізається у пам'ять гострими, як лезо, лініями кузова, блиском світлодіодних вогнів і неповторними кутами, що відрізають бампер від решти авто. Про салон автомобіля чи його силовий пакет мало що відомо, але побачене крізь скло на стенді марки переконує у мало не повній готовності до серійного виробництва LF NX. Завдяки офіційній заяві про гібридну систему відомо, що вона буде новим варіантом Lexus Hybrid Drive, налаштованим під потреби SUV. З настільки агресивною зовнішністю цей силовий пакет повинен забезпечувати економну міську їзду, адже тепер це норма для будь-якої новинки, і динамічну заміську, адже ходові якості повинні відповідати зовнішності справжнього винищувача. Подивіться ще раз: кожна риса кузову LF NX, якщо не виблискує хірургічним блиском, то викликає атлетичну повагу. І хоча високохудожній дизайн піднімає концепт на рівень безкомпромісного мистецтва, він зберіг усі характерні риси Lexus. Фас, профіль і корма викликають однозначні асоціації з нинішніми серійними кросоверами та сувами марки. Іншою прем'єрою, цього разу європейського масштабу, стала модель Lexus GS 300h. За усіма ознаками ця модель позиціонується як молодший брат GS 450h і має під капотом 2,5-літровий чотирициліндровий двигун з циклом Аткінсона і електричну складову, які разом видаватимуть 223 сили. Дуже важливо, що на кожні 100 км шляху GS 300h витрачатиме близько 6 літрів, а можливо, і менше. З новою GS 300h марка розширить коло клієнтів, адже ця модель обов'язково буде доступнішою за GS 450h. Вибір гібридів на цьому не закінчився. До Франкфурту привезли ще й новенький ES 300h. Разом із класичним ES 250 він представляв нове покоління ES-ів. У обох моделей задній привід, колісна база у 2 метри 80 сантиметрів, багатоважільна підвіска і 5 місць в салоні. Далі починаються розбіжності. Гібрид видає 223 сили і 215 ньютон-метрів. ДВЗ видає 208 сил і 257 ньютон-метрів. Коробка передач у 300h варіатор з електронним керуванням, а у класики шестиступеневий автомат. Нарешті багажник у гібрида на 30 літрів менший – 450 проти 480 літрів. Решту стенду наповнювали добре відомі моделі у виконанні F-Sport, серед яких наш інтерес миттєво захопив флагманський седан LS 600h, адже потрапити до його салону не так просто, як до салону, наприклад, RX 450h та CT 200h. Приємне враження справили і гібридні дебютанти GS та ES, теж у виконанні F-Sport. Озирнувшись навкруги, простіше простого було переконатись: такої кількості гібридних автомобілів, як у Lexus Toyota, не було на стенді жодної іншої марки. І справа не лише в принципових розбіжностях в поглядах різних компаній на перспективність альтернативних технологій, але й в тому, що японці суттєво випереджають конкурентів і наздоганяти їх як мінімум дорого. Та й не факт, що співставні інвестиції дадуть аналогічний, не те що кращий результат.